Сезон в Ла Лізі добігає до завершення. Вашій увазі... Вітаю! Сезон в Ла Лізі добігає до завершення. А вашій увазі результати тридцять шостого туру сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, ставте вподобайки, реагуйте, як вам тур, а я розпочинаю. Вальядолід грав з Жироною. Гіркий матч для Вальядоліда, який вилетів, а Жирона продовжує боротьбу за виживання. Єдиний гол у матчі став вирішальним, Вальядолід вже десять матчів підряд не програє. десять матчів підряд вже програє. Сельта поїхала до Сосьєдада. Сельта бере дуже важливі три очки на виїзді. Реал Сосьєдад втрачає шанс закріпитись у верхній частині таблиці. Наприкінці сезону кожна втрата очок коштує дорого. Севілля грала з Лас-Пальмасом. Севілля оформлює мінімальну, але дуже важливу перемогу в боротьбі за виживання. Лас-Пальмас не реалізовує кілька хороших моментів і продовжує спуск у нижній частині таблиці. Леганес поїхав до Вільяреала. Яскравий виступ жовтої субмарини, без шансів для Леганеса, який, схоже, вже почав думати та готуватися до Сегунди. Вільяреал і далі бореться за зону Ліги Чемпіонів. Алавес грав з Валенсією. Перемога Алавеса в баскському валенському противостоянні приносить їм мінімальну перемогу, але максимальні емоції для місцевих фанатів. Валенсія виглядає мляво, і це їх серйозно підкосило в боротьбі за Єврокубки. Вільяреал поїхав до Реал Мадрида. Вершкові здобули нервову, але важливу перемогу. Мальорка гідно трималася і навіть створила кілька моментів, але клас гравців Реала зробив свою справу. Осасуна грала з Атлетіко Мадрид. Гучна сенсація. Осасуна приголомшує матрасників і відбирає у них важливі три пункти. Атлетіко виглядає беззубо в останніх турах Ла Ліги. Бетіс поїхав до Райо Вальєкано. Найрезультативніший матч туру. Команди обмінялися голами та грали на зустрічних курсах. Цей результат не влаштовує жодну з команд у контексті турнірної боротьби за Єврокубки. Еспаньол приймав Барселону. Каталонська дербі завершилось перемогою Блаугранас. Барса впевнено виграла, а Еспаньол ще й догравав матч у меншості. Ця перемога над головним суперником має особливий смак для команди Фліка. Вона забезпечила чемпіонство для каталонців. А Хетафе з Атлетік Більбао закривали тур. Атлетік чітко і впевнено бере три очки. Хетафе майже не створило моментів. Ця перемога залишила клуб з Більбао у боротьбі за топ чотири. Перейдемо до статистики. Мбаппе має в своєму активі двадцять сім голів. А кращим асистентом залишається Ямаль з дванадцятьма передачами. Турнірна таблиця має таке становище. Барселона вже чемпіон, як було згадано вище. Реал Мадрид закріплюється на другому місці.
Осасуна обганяє Вільяреал. Боротьба за Лігу конференції очікується гостра, але бачимо, що тут малий відрив між очками восьмим та десятим місцем. А друга десятка має наступний вигляд. Севілья та Жирона піднялися вище, опустивши нижче Хетафе та Еспаньол, і забезпечили собі прописку в Ла Лізі на наступний сезон. Леганес ще має математичні шанси обійти конкурентів вище навіть п'ятнадцятого місця. А Лас Пальмас може обійти лише Алавес. Він відбудеться в один день. Реал зіграє з Севілією, Барса прийме Вільяреал, Атлетік Атлетік Мадрид зіграє з Бетісом, Жирона поїде до Сосьєдада, Валенсія прийме Більбао, Сельта зіграє Райо Вальєкано, Хетафе поїде до Мальорки, Осасуна зіграє з Еспаньолом, Вальядолід прийме Алавес, Лас Пальмас гратиме з Леганесом. І тепер до новачків Ла Ліга два або Сегунда. Тут відбудеться сороковий тур. Матч між Леванте та Альбасете вже був. Леванте впевнено розібрався один нуль з командою, яка займає десяте місце. Ця перемога забезпечила їм піднятися на перше місце. Але Ельче має матч в запасі. Також на плей-офф претендують Мірандеш, Расінг, Ов'єдо та Альмерія. Подивимось, яка з команд пройдуть, які пройдуть до Ла Ліги один. Матчі заплановано на сімнадцяте-вісімнадцяте травня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!